Посеред Москви пролунав вибух. Загорівся будинок. Люди стрибали з вікон, щоб врятуватися. В чому причина інциденту? Пожежа під Ростовом розрослася у десять разів, а в Пермі спалахнув завод. Що відбувається у Росії? Деталі за мить. Ви на «Фабриці новин», з вами я, Анна Ткаченко. Гучно у Москві. У російській столиці прогриміли вибухи в житловому будинку. Після цього спалахнула пожежа, а людям довелося вистрибати з вікон, щоб вижити. Російські медіа повідомляють про одного загиблого і чотирьох постраждалих, серед них дитина. Ще четверо перенервували і так само звернулися до медиків. На місце вибуху також прибули пожежники та слідчі. Вони встановили, що у багатоповерхівці вигоріло кілька квартир із п'ятого по восьмий поверхи. Попередньо вибух стався через детонацію газових балонів.
Центральной части, восьмиэтажные, разноуровневые, двенадцать, восемь, пятнадцатиэтажные здания. На пятом этаже только квартиры.
Вот в этом месте стояла дверь, да, вот здесь.
Да, да, да.
Это коридорная дверь. Посмотри, пожалуйста.
Ну вот по прибытии здесь, здесь ни одного баллона не было. Баллоны были все вот, вот здесь.
Початковою версією вибуху були дійсно ремонтні роботи, проте згодом слідчі змінили думку. Тепер основна версія – спроба самогубства. Силовики припускають, що єдиний загиблий внаслідок інциденту намагався покінчити із собою. Для цього тридцятивосьмирічний Роман Карташов навмисно приніс у помешкання газові балони. У слідчих нібито є інформація про те, що від чоловіка пішла дружина, і він важко переживав розрив. А на цих кадрах пожежа у Пермі. Там загорівся хімічний завод «Камтекс Хімпром». Він розташований на вулиці Сілокамській. Стовп чорного густого диму помітили місцеві мешканці. На місце прибули пожежники ем ен ес. За їхньою версією, причиною займання стало коротке замикання насоса. Згоріли кабелі на площі сорок квадратних метрів. Попередньо постраждалих нібито немає. Ну а сам вогонь уже загасили. Тим часом під Ростовом продовжує палати ліс. Він загорівся ще двадцять дев'ятого вересня після падіння безпілотника у Мілютинському районі. Спочатку площа пожежі становила двадцять гектарів, але за добу вона поступово зросла до ста дев'яноста гектарів. Через сильний вітер вогонь швидко поширюється, пожежники не в змозі його зупинити. Для гасіння залучили навіть гелікоптер.
Тут все службы, блин, собрались с области. Вот, выливает воду он на огонь.
Зауважу, що дрони атакують Росію ледь не щоночі. Наприклад, окупанти заявили про збиття двох Б П Л А. Їх нібито ліквідували в небі над Білгородщиною. Скільки загалом було безпілотників, невідомо. Щоб якомога швидше перемогти ворога і завершити війну, маємо допомагати нашим героям. Це постійно робить великий бізнес. Зокрема, Сталевий фронт Ріната Ахметова передав пікапи і дрони на Покровський напрямок. Українські прикордонники отримали чотири пікапи та сто дронів. Ця допомога спрямована на підвищення мобільності і оперативності розвідки, які часто є критичними для успішного виконання завдань у прифронтовій зоні. За словами представника Сталевого фронту, керівника проектного офісу гендиректора групи «Метінвест» Олександра Водовоза, загальна сума цієї тільки допомоги сягає чотири мільйони гривень. При цьому підтримка прикордонників технікою, авто і засобами для розвідки відбувається постійно. Зокрема, пікапи на фронті використовуються для швидкого пересування особового складу, доставлення боєприпасів або евакуації поранених із небезпечних зон. А дрони є одними із найефективніших інструментів для точного визначення позицій противника, проведення розвідки та коригування вогню артилерії. Ця допомога стає особливо актуальною на Покровському напрямку, де тривають важкі бої. Ситуація там залишається динамічною, і підтримка в такій формі дозволяє українським прикордонникам тримати оборону. Зауважу, що від початку повномасштабного вторгнення загальна сума допомоги в рамках Сталевого фронту сягає понад десять мільярдів гривень. Ось такі новини на цю мить. Більше розповім у наступних випусках «Фабрики новин». Тому обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб нічого не пропустити. Побачимось!